Тимур за вірш Ліни Костенко Танем. Згоріли їхні селища, пропали їхні мули, бредуть, бредуть вигнанці в дорогу ним близьку. Щоб мову свою рідну їх діти не забули, їм літери виводять. Вірменки на піску, а вітер, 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 який палючий вітер. Обвуглені обличчя січе, січе, січе. Лиш виведеш те слово, і стої в'язі літер, а слово ж без коріння покотиться втече. І десь в якійсь пустелі з'їдять його варблюди. Забудуть його діти і виростуть німі. Бредуть, бредуть вигнанці, бредуть бездомні люди. Ні даху ж, ні притулку, буквар їм на умі. Згоріли їхні храми, мужчини їхні вбиті, втонули їхні дзвони у озері Севан. О, як їм далі жити на тім кровопролитті, не місяць в небі сходить, турецький ятаган. А вітер, вітер, вітер. Як шарпає той вітер, куди їх ще вигнанців недоля заведе? Нема коли писати О тих маленьких літер. Немає чим писати, нема писати де. І тільки на привалі, в ці рідкісні хвилини. Коли ще в свої тачки жінки не запряглись, ті буковки вірменські виводять, як стеблини, і слізьми проливають, і букви прийнялись, в пісках пустили корі. А вітер, вітер, вітер бредуть. Бредуть вигнанці в дорогу не а вскрізь по всій пустелі, тоненькі стебла літе, як трави проростають в палючому піску, їх топчуть ситі коні, Дзвенять чужі стремена, а букви проростають. В легенди і пісні Саветтанем, як кажуть, прощаючись вірмени, твій біль беру на себе, печаль твоя в мені.